Ну, вставай. От тобі і обнімашки.
Ось такі справжні непідробні емоції викликають у дітей заняття з каністерапії. Хлопці і дівчата у Рівному відвідують їх, навіть не підозрюючи про це, адже все відбувається через гру та взаємодію із собакою-терапевтом. Цього разу до бібліотеки для молоді завітала Кендіс – королівський пудель.
Собака, на відміну від людини, не оцінює їх, що також іде великим таким позитивом. Плюс вона знімає стрес, вона більш заспокоює. Ми часто працюємо з дітками з аутизмом, і, відповідно, в них є досить такі досить буває неадекватні прояви в поведінці, які собака, саме за допомогою собаки ми коригуємо.
Кендіс всього 4 роки, півтора з них вона є каністерапевтом та разом із Тетяною Ковальчук працює з дітками з особливими потребами, військовими. Перш ніж займатися каністерапією, собака пройшла спеціальне навчання.
Ходили на безліч семінарів, які проводили в Польщі, і наші колеги, які проводять по Україні, і навчали. Не попрошайничай. І, відповідно, після цього, працюючи, я знала, як її готувати. І собака має бути спеціально підготовлена до цього. Є спеціальні сама система навчання і є здача тестів, і тільки після цього собака може приступати.
Каністерапія є одним із видів анімалотерапії та застосовується як допоміжна. Такий вид терапії допомагає розвитку емоційних, розумових здібностей, а також рухових функцій. Читання із собакою, яке започаткували у бібліотеці для молоді, спрямоване на те, аби охопити якомога більше дітей та з допомогою тварин-лікарів зменшити стрес і напругу у малюків. Адже усі теперішні події впливають не тільки на дорослих, а й на дітей.
Заняття відвідують в основному діти, також інколи приходить молодь із батьками, ну, типу діти із батьками також. Наші заняття ми також поширюємо анонси про заняття у групи внутрішньо переміщених осіб, тобто є і місцеві дітки, і є дітки, які приїхали сюди з інших регіонів. Дуже люблять батьки приводити діток гіперактивних, вони з песиками жмакають їх, заспокоюються, тобто діти взагалі в захваті, вони справді не розуміють, що це не просто гра, а і терапевтичне заняття, тому задоволені всі.
Під час заняття діти не тільки гралися, а і навчалися. Зокрема, дізналися, що означає певний рух або емоція собаки.
Тут собака не просто зла, вона стоїть на задніх лапах і вона готова вже вкусити. Вона вже дуже сердита. Таку собаку взагалі трогати не можна і до неї підходити не можна.
Також, які основні команди має знати собака.
Молодець. Хорошо, молодець. Звичайно, вміє команду рядом або поруч. Окей, ну не підбили. Давай сюди. Рядом.
А згодом змогли і самі спробувати дати Кендіс команду.
Говоримо. Лежать! Молодець.
Діти залишилися під враженням від заняття із Кендіс. Майже усі захотіли і собі завести собаку.
Мне нравилось, как собака обнимается. Такая черненькая, мой любимый цвет черный. И она такая большая, пушистая и милая.
Тобі сподобалось сьогодні?
Так.
Що найбільше сподобалось?
Мені дуже сподобалось давати їй команди, гратися з нею.
В тебе є дома домашні улюбленці? Хто є? Розкажи.
Хомячок і рибки.
Угу. Як звати хомячка? Є на ім'я?
Омі-омі, а рибок я ще не назвала. Я хочу собі собаку.
Собаку. А знаєш, яку саме хочеш? Яку?
Бігель.
Заняття з каністерапії у бібліотеці для молоді проводять один-два рази на місяць та запрошують їх відвідати маленьких рівнян і гостей міста. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.